Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ви справді вірили Арестовичу? Чесно, от люди, які йому вірили, мені їх просто шкода. Знаєте, мене завжди аж бісило, от стільки експертів довкола, а воювати чомусь не йдуть. Якщо ти експерт, ну йди, допомагай, це ж твоя країна. Якщо ти розумієшся, принаймні, ну, всім своїм виглядом робиш так, наче ти розумієшся. Знаєте, добре ось так сидіти, розмірковувати, якісь там прогнози давати, більш того, називати себе радником. Грубо кажучи, просто сидячи на дивані. Я зараз про Арестовича і не тільки про нього. На жаль, таких, як він, ну, достатня кількість. Всі, хто донині сприймав Арестовича, ну, чесно, люди, мабуть, які просто не думають. От і все. Ось ці прогнози там 2-3 тижні, пам'ятаєте, ще з самого початку війни. Ну, аж бісить, правда? Я розумію, що, можливо, з самого початку, так, коли в людей була паніка там, і так далі, намір влади, можливо, і зрозумілий, щоб не було ось цієї паніки, там 2-3 тижні, почекайте і так далі, все наладиться. Але це вже затягнулося майже на рік. Ну, знаєте, ото не впечатляє, так, зовсім. Тепер щодо трагедії в Дніпрі. Це жорстка трагедія, яка просто облетіла весь світ. І зараз, що ось в цій ситуації, що аж, знаєте, не тільки бісить, а просто аж дратує. Зараз телеграм-канали рашистів просто крутять заяви Арестовича, його дружка Фейгіна, що то наше ППО, отаке нікчемне, збило ракету, а вона вже впала на житловий будинок в Дніпрі. Це просто ніщо інше, як, знаєте, ото поливання брудом наших спеціалістів. А ще це ставить питання, чому вони, такі фахівці, не працюють в спеціалізованих бригадах. Ну, так? Ну, не будемо це перетирати. Арестович написав заяву.
І, скажімо так, його новий факап, він просто затьмарив всі минулі, а їх було дуже багато. Знаєте, як написав один автор, Арестович ніби якийсь такий, знаєте, дивний серфер, який намагається втриматись на хвилі російського лайна, яку сам же і підняв. І ось цього разу ця хвиля, вона все-таки накрила його самого. Тепер щодо професійних коментарів взагалі по цій ситуації. Ракета, яка прилетіла в житловий будинок в Дніпрі, вона призначена для ураження авіаносних груп у морі. Вона може оснащуватися ядерною частиною. Речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що ракета, яка прилетіла в житловий будинок в Дніпрі, вона призначена для ураження авіаносних груп у морі. Вона може оснащуватись ядерною частиною. Розумієте? Тобто ракета ось ця Х-22 випущена з дальнього бомбардувальника Ту-22М3. Запуски проводилися з району Курська та Азовського моря. Загалом 5 пусків цих ракет. Що це за ракета? Така ракета влучила кілька місяців по торговому центру в Кременчузі. Пам'ятаєте, так? Які були наслідки? Також був коментар, що для того, аби збивати ось таке подібне щось, потрібні «Патріот» і ще деякі ПВО. Але, на жаль, їх в нас немає. Але, дивіться, це ось те саме, на що тільки поїхали вчитись наші групи спеціалістів. Те, що вони навчаються швидко і якісно, ну, в мене не викликає сумнівів. Але виявилось, що нашим недолугим таким хайпожерам треба було пояснити ще раз. І от просто пам'ятаєте, той ранок, так, після трагедії в Дніпрі почалось заголовки. Ігнат офіційно спростував заяву Арестовича, хто такий Арестович, актор із серіалу «Мухтар і Люся з вусиками під пудрою» і так далі, і так далі. Наостанок хочу сказати, що коли ця недолуга підарашка з чотирьох різних сторін просто обстрілює наші міста ракетами, це не вина ППО, це вина Росії, це вина її керівництва, її недолугого народу, якому абсолютно комфортно ось таке спостерігати. Більш того, вони ще і знущаються, вони всміхаються, їм весело. Це і вина їх кривобоких опозиційних політиків і журналістів, які тільки й думають, як його ото пропетляти і як же ж повернути все назад, але ж назад вже повернути не можна. Гатити ракетою для авіаносця по житловому будинку в суботу, чітко розуміючи, що на вихідні дні всі люди вдома. Розумієте, ну це просто вже фініш. Там мізків, мабуть, і не було ніколи, якщо чесно.
Якщо вони змогли напасти на мирну країну, яка нікому не загрожувала. Яка ціль? Ціль зрозуміла – зробити якомога більше жертв. А якщо хтось вірив Арестовичу і, можливо, вірить ще й досі, ну, мені вас просто шкода, правда.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.